Миленіали – люди, народжені у 80-х, 96-х роках, це діти покоління X і частково бейбі-бумерів. На перший погляд вони стаються досить успішними і адаптивними, але насправді вони дуже глибоко постраждали. Покоління X часто було емоційно закритим, вони не мали доступу до теплих стосунків з батьками і вони залишали своїх дітей на батьків і йшли на роботу. Вони не вміли слухати і підтримувати без моралізаторства, не вміли любити просто так, а тільки за досягнення і за хорошу поведінку. І, відповідно, миленіалів взагалі виникає запитання, а чи мене можна любити просто так, чи тільки за мої досягнення. Покоління X давало подвійні послання своїм дітям, тобто добийся чогось, але не будь егоїстичним. І вони казали, стань кимось, але при тому думай про інших. Відповідно, тут народжується внутрішній конфлікт. Я чогось хочу, але мені соромно за мої бажання. Міленіали стали батьками для своїх батьків, тому що ті, в свою чергу, викликають почуття провини тим, що я тебе народила і для тебе багато зробила, і неважливо, як я до тебе ставилась, ти маєш мене любити і поважати. І коли треба вирішувати якісь свої проблеми, вони вибирають впадати в дитячість. Постійну тривогу, страх помилки, емоційне вигорання до 30 міленіали успадкували від своїх батьків за те, що ті не зробили те, чого хотіли в своєму житті, і відповідно поставили очікування на своїх дітей.